Поновили трансляції для підвищення прозорості роботи народних депутатів засідання Верховної Ради йтимуть в прямому ефірі. Кримінальна відповідальність за С З Ч буде. Парламентарі попередньо підтримали відповідний законопроєкт. В Україні можуть змінити правила опіки над недієздатними особами. Їм хочуть дозволити захищати свої права в суді.
дев'ятнадцять. Проект постанови про деякі питання визначення
Верховна Рада має відновити прямі трансляції засідань парламенту. Народні депутати проголосували за відповідну постанову.
скликання. Прошу голосувати.
Мотивували це рішення зміною безпекової ситуації в країні. Також зазначили, що необхідно підвищити прозорість роботи головного законодавчого органу країни та зміцнити довіру суспільства до Верховної Ради.
За двісті шістдесят шість рішення
Прямі трансляції засідань українського парламенту були призупинені на початку повномасштабного вторгнення Росії у лютому дві тисячі двадцять другого. Тоді запровадили особливий режим роботи Верховної Ради та обмежили поширення інформації про перебіг засідань у реальному часі.
Парламент показав свою спроможність, коли у найважчі моменти, коли ворог стояв за тридцять кілометрів від столиці, збирався і консенсусно приймав найважливіші рішення, без будь-яких зупинок, без будь-яких зволікань. Власне, нам треба інформувати про свою діяльність, бо про діяльність Верховної Ради, на жаль, суспільство знає не стільки, скільки би хотілося. А нам справді нема що приховувати.
Перше і головне, український народ повинен чітко бачити, що відбувається в стінах Верховної Ради України, що Верховна Рада працює, що в Верховній Раді ухвалюється, і робити свої висновки. Це головне і ключове.
Як народна депутатка і колишня журналістка, я би хотіла, щоб відповідні рішення про відновлення трансляцій своєї роботи ухвалили і інші органи держави. Наприклад, Кабінет міністрів України також би було б доцільно відновити роботу прямих трансляцій і їхніх засідань для того, щоб люди бачили не тільки роботу Верховної Ради як законодавчої гілки влади, а й уряду як і виконавчої гілки влади.
Ми ще не знаємо точно, як це буде відбуватися. Також відкрите питання, що треба відкри... дати доступ журналістам і до ложі, і до кулуарів, і всюди, як це було раніше. Бо треба, щоб Верховна Рада була прозорою для суспільства.
Парламент попередньо ухвалив законопроєкт, який відновлює кримінальну відповідальність за самовільне залишення військової частини.
Законопроект за реєстраційним номером тринадцять двісті шістдесят.
Документ передбачає, що дезертирам загрожуватиме від п'яти до десяти років позбавлення волі.
За двісті двадцять сім рішення прийнято. Пропонується
Мета законопроєкту – підвищити дисципліну в армії та зменшити кількість випадків самовільного залишення місця служби під час війни, кажуть парламентарі. Водночас документ передбачає нові умови звільнення від кримінальної відповідальності для військовослужбовців, які самовільно залишили частину або місце служби, але повернулися до тридцятого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Запроваджений механізм дозволяв повернутися до війська без наслідків.
Таким бійцям можна було відновити контракти та соціальні виплати. У Д Б Р зазначає, що із листопада дві тисячі двадцять четвертого року по серпень дві тисячі двадцять п'ятого понад двадцять дев'ять тисяч військовослужбовців, які пішли в С З Ч, повернулися до служби за спрощеною процедурою.
До нас звертаються Генштаб, Міноборони, до нас звертаються прикордонники і Нацгвардія. Вони просять залишити можливість тим, хто вже повернулися, бути звільненими від відповідальності, а на майбутнє цю норму прибрати, тому що вона вже зробила своє. Я впевнений, що відповідальність за самовільне залишення частини дезертирства повинна бути.
Ми отримали листи, підписані міністром оборони, начальником Генерального штабу, також більшість із вас, які відвідують фронт, також про це говорять вже навіть і в окопах. Де ж та справедливість? Тому настав час все ж таки завершити цю е, таку тимчасову е, допомогу нашим Збройним силам і нашим військовослужбовцям.
Будемо удосконалити для того, щоб менше осіб потрапляло в таку категорію, самовільно залишили військову частину. А якщо навіть таке сталося, то щоб був варіант, не, не дивлячись, що це кримінальний злочин, все-таки повернутися під час війни до, до Збройних сил України або інших військових формувань і захищати нашу державу. Це правильний варіант, але це не звільняє від кримінальної відповідальності.
В Україні можуть змінити правила опіки над недієздатними особами. Їм хочуть дозволити особисто або родичам чи адвокатам просити суд звільнити недобросовісного опікуна. Водночас особа, яку визнали недієздатною, зможе звертатися до суду, щоб відновити свою дієздатність. Такі зміни до цивільного та цивільно-процесуального кодексів внесено попередньо.
Відповідно до частини першої статті сто шістнадцятої.
Автори законопроєкту пропонують скасувати обов'язковий перегляд недієздатності кожні два роки та посилити контроль за діями опікунів, щоб запобігати зловживанням, а також спростити процедури перегляду судових рішень, якщо з'являться нові обставини.
За двісті тридцять шість рішення прийнято. І е, законопроект тринадцять триста п'ятдесят п'ять про питання захисту прав осіб, визнаних судом недієздатними.
В Україні визнано недієздатними понад тридцять тисяч людей.
За двісті сорок два рішення прийнято. Що це е, змінити черговість розгляду питань.
Більша частина з них живе в інтернатах. При цьому поновити свою недієздатність вдається лише кільком десяткам на рік, кажуть народні депутати.
Правової політики, як виступає як її автори, як
Тож запропоновані зміни дозволять покращити захист прав людей з інвалідністю та уникати зловживань з боку опікунів.
Ми знаємо приклади, коли права підопічних порушуються через недбалість або зловживання. Законопроекти номер тринадцять триста п'ятдесят чотири, номер тринадцять триста п'ятдесят п'ять усувають ці прогалини. Крім того, ми даними законопроектами змінюємо систему підходу. Зараз десятки тисяч сімей недієздатних мають що кожних два роки підтверджувати цю недієздатність. Ми пропонуємо, щоб цей термін визначався рішенням суду за пропозицією експертної установи.
Чим важливий цей законопроект?
Він дає можливість абсолютно чіткого контролю з боку розширеного кола осіб за визнанням особи недієздатною. Ми розуміємо, наскільки цей принцип може недобросовісними навіть родичами або опікунами використовуватись для того, щоб використовувати майно цієї особи.
Що Головне управління розвідки, я звертаюся до всіх колег, цей законопроект з реєстраційним номером тринадцять.
ГУР включили до суб'єктів державної авіації. Народні депутати ліквідували колізію, що існувала в законодавстві. Як зазначили парламентарі, головне управління розвідки Міноборони має повітряні судна, а також військові частини, які їх експлуатують з метою виконання завдань і забезпечення національної безпеки і оборони.
Скликання парламенту. І тільки зараз
Донині ГУР не був окремим суб'єктом державної авіації, але з огляду на специфіку виконання завдань та функцій має бути включений до її складу, наголосили народні депутати.
Цим законопроектом, який підтриманий цілою низкою, цілою групою народних депутатів України, пропонується доповнити Повітряний кодекс України визначенням, що воєнна розвідка відноситься до суб'єкта державної авіації. Також пропонується доповнити цей кодекс положенням про те, що повітряні судна, які експлуатуються Головним управлінням розвідки, також відносяться до державних повітряних суден.
Так вже сталося, що сучасні умови війни доводять, що повітряні судна різної модифікації використовують різні підрозділи, сили та роди військ наших сил безпеки та оборони. І в даному випадку ми дійсно даємо юридичне поле, юридичні підстави і можливості, повноваження нашому ГУР МО виконувати відповідні завдання, які вони вже здійснюють, але спираючись на законодавчу базу.
Ми вважаємо, що дійсно там багато у кого є питання, але в цілому під час війни ми маємо давати максимум можливостей нашим спецслужбам для того, щоб виконувати завдання і захищати нас. Тому підтримуємо.
Інформаційна безпека, медіаграмотність, збереження зв'язку із молоддю, контент для дітей та підлітків. Про це йшлося на конференції «Доброчесні медіа. Як зберегти демократію в цифровому світі». У заході взяли участь і народні депутати. Як зазначив перший заступник голови Верховної Ради Олександр Корнієнко, досі в легкому доступі в мережі російські медіапродукти, які впливають на мовний та наративний простори. Один із кроків захисту від пропагандистського ворожого продукту – санкції та блокування на території України. Також важливо створити для дітей і підлітків цікавий та якісний контент. Окремо учасники конференції говорили про меморіалізацію і зазначили, що потрібно сформувати сучасний та пізнавальний для юних українців рух в інформаційному полі, аби усвідомлювали та детально розуміли, що відбувається в країні, та пам'ятали подвиги захисників та захисниць.
Багато про кого сказати на зрозумілій мові для дітей, для підлітків. Окрема лінія – це освітній контент, ми давно про це говоримо. Треба створювати якісну альтернативу шкільної програми. Маємо робити конкуренцію в серіалах, Для підліткової аудиторії, знов-таки, щоб витісняти і російський контент, і робити конкуренцію міжнародному контенту.
Питання виховного контенту та якогось там громадянського просвітництва і так далі, і так далі, ну воно має бути. Не може бути так, що е, люди не знають, не знаю, там базово, що таке функції парламенту. Але люди ну, якось мають розуміти дуже базово, як що в країні відбувається, відповідно до свого там е, віку. Та? І ось цього для дітей дуже не вистачає.
Ми вважаємо, що медіаграмотності треба вчити змалечку і в дорослому віці, тому що російська пропаганда, вона працює на усі сто відсотків, вона є агресивною, вона є войовничою, і ми повинні не лише захищатися, ми повинні демонструвати і превенцію.